Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Тож наш наступний брифінг буде присвячений ситуації на наших кордонах. І у нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з яким ми про це поговоримо. Вітаю, Андрію.
Вітаю, Ольга.
Тож пропоную розпочати нашу розмову саме з тих наших областей, які межують з країною-агресоркою, ситуації саме в них. А, якщо не заперечуєш, розпочнемо з Сумщини. Яка ситуація наразі там? Ми бачили і заяви Збройних сил України про те, що ми переходимо до контрнаступу на цих територіях. Тож, що відбувається зараз?
Ну, напевно, не тільки про Сумщину. В першу чергу охоплю три території: і Сумщину, і Чернігівщину, і Харківщину. Бо, власне, в першу чергу це обстріли по цим територіям. Чисельні, велику кількість ми фіксуємо щодня, наші прикордонні групи. І ці, ці атаки противника, вони ж не лише на позиції українських захисників, це і прицільні удари по населеним пунктам. Тут треба розуміти, що ворог використовує і артилерію, і міномети, досить активне застосування дронів. В цьому році це значне збільшення, якщо порівнювати з, навіть з кінцем минулого року. Ну і окремо Харківщина і Сумщина – це досить велика кількість застосування авіації. Каби, некеровані авіаційні ракети, і це все те, чим б'є ворог. Також бачимо, що і по Чернігівщині кількість обстрілів вона значно зросла за останній, за останній час. В цьому році також фіксувалося, що в певний період і в напрямку Чернігівщини досить активно діяла авіація противника, наносячи удари. Ну, але більшість обстрілів – це Сумщина і Харківщина. Окремо, якщо говорити про Сумську область, ну і, власне, про ті відтинки, де виконують завдання підрозділи Державної прикордонної служби безпосередньо, По-перше, зазначу вкотре, що протяжність кордону з Росією в межах Сумської області – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Тобто, ну, досить великий відтинок, і це більше, ніж в межах Чернігівщини, і це більше, ніж в межах Харківської області. Але, знову ж таки, лише на такому невеличкому відтинку противник досить активно намагається себе проявляти. Це в межах Хотінської та Юнаківської громад. В цих смугах оборони на цьому напрямку разом з підрозділами Збройних сил знаходяться і наші підрозділи, які не дають можливості ворогу далі просунутися вглиб території нашої країни. Ми застосовуємо, в свою чергу, і артилерію, і дрони для того, щоб знищувати противника. І додам, що техніку противник тут не використовує. Тільки робота таких малих піхотних груп, які ворог засилає на нашу територію, які, перед якими ставиться задача просуватися вглиб території нашої країни. Але несучи втрати, як вбитими, так і пораненими, це велика кількість знищених військовослужбовців противника, тільки в смугах оборони підрозділів Державної прикордонної служби. Звісно, що знищують противника і підрозділи Збройних сил України, тому, несучи втрати, бачимо, що ворог досягти якихось цілей або результатів він не може. Ну і те, про що ви говорили, заява Генерального штабу Збройних сил України про те, що підрозділи Збройних сил також і контратакують противника фактично на, на цих напрямках і звільняючи територію України. Тому, попри те, що ворог, як і раніше, тримає, ну, певно, велику таку кількість своїх сил та засобів навпроти Сумщини, особливо на цьому напрямку, завдячуючи героїзму та мужності українських воїнів, складових сил оборони, всіх, досягти поставлених перед собою цілей, щоб захопити якусь територію в межах Сумщини ворогу, на щастя, не вдається.
Кілька тез з останнього звіту Інституту вивчення війни, де вони говорять про те, що Р Ф вводить резерви на Сумщину, я так розумію, реагуючи на ту ситуацію, яка там склалася, і що Р Ф має певні просування в Олексіївці та на південний захід від Юнаківки. Чи так це?
Знову ж таки, давати повну оцінку всім напрямкам, де ведуться бойові дії, це стосується, знову ж таки, і по лінії кордону з Росією, і в, в районах активних бойових дій, як в Сумщині, так і Харківщини, можуть давати тільки органи військового управління, які повністю оцінюють всі ті на всі ці напрямки, ну і, власне, оцінюють стан по лінії бойового зіткнення, бо, знову ж таки, якщо говорити про смуги, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, просування у противника за останній час не відбувалося взагалі. І можу сказати, що навіть активність цих піхотних груп, вона дещо знизилася. Ну і, власне, знизила, знизилася вона, скоріш за все, через те, що ворог несе великі втрати. І не маючи, ну, достатніх сил для того, щоб масовано кидати в штурми своє м'ясо, звісно, просування у противника не вдається.
Ти вже зазначив про те, що останнім часом ми всі бачимо, це збільшилась кількість обстрілів, безумовно, і інфраструктури, і цивільного населення, які зараз є в, цьому, в, цієї, в, цьо, в цих регіонах, в цих областях. Якщо говорити про динаміку використання кабів, яка вона, як вона збільшилась чи зменшилась, особливо за останні часи?
Ну, вона досить висока. Якщо, знову ж таки, порівнювати там з певним періодом тому, то зменшення зараз, або, ну, власне, такого суттєвого збільшення немає, але й зменшення, на жаль, немає. Фактично, ворог використовує і каби, і некеровані авіаційні ракети для того, щоб знищувати в тому числі і позиції наших захисників, не маючи можливості просунутися групами піхоти, не маючи достатнього ресурсу, який би атакував позицію українських захисників, ворог для цього використовує авіацію. Не лише артилерію, а й авіацію також, для того, щоб вже більш потужними засобами знищити наші оборонні позиції, можливості і в подальшому очікуючи, що їхнім піхотним групам буде легше просуватися.
Якщо говорити про ворожі Д Р Г, яка ситуація останнім часом в цих регіонах?
Ну, загалом активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, ну, за останні, напевно, кілька місяців вона так суттєво знизилася. Особливо, якщо порівнювати з, з, минулим, з минулим роком. Загроза від диверсійної діяльності противника, вона нікуди не, не, не дівається, але по, по, тим, по тій кількості виявлених спроб заходу Д Р Г на нашу територію, то з цього можна робити такий певний висновок, що їхня активність не така висока, як це було раніше. Звісно, якщо порівняти три області – Чернігівщину, Сумщину і Харківщину, то в цьому році, як і раніше, і в минулому така ж сама ситуація була, більшість спроб заходу Д Р Г противника фіксувалася в межах Сумської області.
В цьому році викривалися Д Р Г і на Харківщині, і також було кілька випадків в межах Чернігівської області. І якщо говорити про межі Чернігівщини, то один, один з них це навіть з такою інформаційно-пропагандистською діяльністю заход, заходило Д Р Г, аби вивести свій триколор і потім подати це як за якусь перемогу. <clears throat> В межах Сумської області активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп за, за тією кількістю, яку проглядали, яку відбивали, робота їхня здійснювалась так північніше, це ближче до Чернігівщини, або ж південніше, ближче до, до Харківщини. В, в центральній частині Сумської області по кордону робота диверсійно-розвідувальних груп, ну, була значно менша.
Ще один важливий напрям для нас всіх – це кордон з Білоруссю. Давай поговоримо трошки про це, про можливі загрози там. Нагадаю для наших слухачів і глядачів, що шостого серпня в Міноборони Білорусі заявили, що до країни прибув перший ешелон із російськими військовослужбовцями для спільних стратегічних навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Тобто ці новини точно нас турбують, ми спостерігаємо за цією ситуацією, яка ситуація на цей час, яку кількість фіксуємо вже тих військових країни-агресорки, які знаходяться на місці лока-, дислокації, і яка ситуація.
Ну, звісно, що ті заяви щодо прибуття там перших ешелонів, воно так е, привернуло увагу, особливо української спільноти, адже е, всі, напевно, очікують якихось дій під час цих спільних навчань з території Білорусі. Але е, треба розуміти, що та кількість, е, яка зараз е, російських підрозділів чи російських сил прибула на територію Білорусі, вона незначна. Це фактично, ну, там, кілька десятків е, транспортних засобів і невелика кількість особового складу. Якщо, ну, власне, порівнювати з загрозою, яка може йти в нашій країні. Треба тверезо дивитися на ситуацію, повністю оцінювати те, що відбувається чи відбуватиметься під час цих спільних навчань між Білоруссю та Росією. І, звісно, що за цим стежать підрозділи розвідок України, як Міністерство оборони, так і Державної прикордонної служби. Активна фаза цих навчань має відбутися в вересні. Зараз це вже такі більш підготовчі етапи, можливо, в найближчий час там командно-штабні навчання, навчання сил там, логістики, зв'язку. А от саме в вересні місяці, коли буде активна фаза відбуватися на території Білорусі, в цей час, звісно, що ризик для нашої країни він зростатиме. Але треба також буде аналізувати, яку кількість, повну кількість своїх сил та засобів Росія залучить чи зможе залучити на територію Білорусі. Бо ми також зараз бачимо, що і Білорусь також перекидує в Росію свої сили та засоби в ті, в ті локації, де навчання мають пройти на території Росії. Станом на зараз, якщо говорити про наш кордон безпосередньо або прикордоння в Білорусі, не фіксується, щоб було створене або формувалося якесь ударне угрупування, яке несе загрозу станом на зараз на нашій країні. Але цей напрямок, він для нас залишається загрозливим, як і раніше. Тобто ми маємо так з холодною головою дивитися на, на речі, аналізувати всю необхідну інформацію для того, щоб ті хлопці і дівчата, які знаходяться в обороні по напрямку кордону з Білоруссю, могли реагувати на будь-які виклики, які особливо можуть відбутися під час спільних навчань. Бо не можна виключати просто якихось провокацій, не можна виключати нагнітання якоїсь ситуації для того, щоб відтягувати сили оборони на цей напрямок. Маємо, як і раніше, посилювати нашу оборонну спроможність і по лінії кордону, в інженерному відношенні укріплюючи кордон. Це також і мінування найбільш загрозливих напрямків, це і фортифікаційні укріплення в прикордонні для кожної, кожної складової сил оборони нашої країни, аби всі українські воїни мали можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо така відбудеться з території Білорусі.
Так, ми дійсно розуміємо, що це потребує нашої уваги, особливо після тих інтерв'ю, які ми бачили Путіна і Лукашенка, які вони записували на лавочки. До речі, щодо цих коментарів Лукашенка щодо повернення російських військ через Київ, чи можливо почути вашу реакцію на ці заяви?
Ну, те, що там Лукашенко заявив про <laughs> такий бред, що аж складно його дати йому якусь оцінку, але фактично про те, що Росія там вирішила повернутися, повернути свої війська через Київ, Лукашенко єдине забув сказати, що вони, саме Білорусь відкрила свій кордон для, для просування російських військ в напрямку Києва. І, можливо, такими заявами, це, до речі, подібне не вперше Лукашенко говорить, і такими заявами він хоче відвернути увагу від відповідальності Білорусі за те, що у такий спосіб В тому числі Білорусь підтримала російську агресію і війну, розв'язану проти нашої країни. Тобто те, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року білоруський кордон російські війська так спокійно перетнули, а перед тим Білорусь заявляла, що вона ніколи не допустить, щоб через її кордон рухалися якісь сили. Зараз бачимо, що, що знову ж таки цими заявами Лукашенко намагається так забути, напевно, день повномасштабного, перший день повномасштабного вторгнення.
Дякую за це. Давайте поговоримо про ті кордони, які зараз знаходяться у нас, про кордони з Європейським Союзом. Яка ситуація там, що з пасажиропотоком останні, так би мовити, останній місяць літа. Ми розуміємо, що, мабуть, інтенсивність є, тому що періодично бачимо інформацію про черги на тому чи іншому кордоні. То що фіксуєте на цей час?
Ну, черги, звісно, є. Не варто думати, що черги там цілодобово. Вони виникають в окремі години і на окремих напрямках, коли пасажиропотік починає зростати. Хоча пасажиропотік вже є досить високим і тримається всі місяці літа. Бо з першого, з першого дня літа, з першого червня і в подальшому пасажиропотік виключно зростав. До прикладу, в червні місяці збільшення пасажиропотоку у порівнянні з травнем було більшим на двадцять три відсотки. В липні пасажиропотік також був досить високим, і він був більшим на вісімнадцять відсотків у порівнянні з червнем. Тобто, фактично, якщо порівняти з травнем, то в липні це збільшення близько сорок відсотків. І пасажиропотік залишається високим і зараз. В той же час червень місяць характеризувався більше виїздом з України. Тобто, коли почалися, почався сезон відпусток, закінчились навчання у дітей, більше поїхали за кордон для того, щоб відпочити або вирішити якісь свої інші питання за межами держави. Липень вже характеризувався динамікою п'ятдесят на п'ятдесят, з невеличкою перевагою в'їзду в Україну. Загалом в липні кордон перетнуло майже чотири мільйони двісті тисяч громадян. Це показники в обох напрямках, але динаміка по в'їзду-виїзду, ну я ж кажу, десь п'ятдесят на п'ятдесят. В, в, в серпні зараз бачимо таку невеличку також перевагу все ж таки на в'їзд в Україну. Хоча пасажиропотік залишається також високим, але пригадуючи серпень двадцять четвертого, то, звісно, показники будуть Коли ми закриємо статистичні показники за місяць, буде динаміка з перевагою на в'їзд в Україну. І особливо найбільше повернення відбуватиметься перед першим вереснем, коли особливо мами з дітьми, а це основна категорія тих, хто зараз з громадян України перетинає кордон, почнуть повертатися для того, щоб встигнути на новий навчальний рік. І також додам, що за сім місяців цього року, попри те, що пасажиропотік високий, це загальний перетин на рівні десь двадцять мільйонів шістсот тисяч громадян, він на п'ять відсотків більший, ніж за цей самий період минулого року. Попри те, що в Україні воєнний стан, попри те, що йде війна, кількість перетинів кордону бачимо, що виключно зростає.
Якщо говорити про ці літні місяці, які найбільше, най, яких порушень найбільше фіксуєте при перетині кордону?
Ну, порушення в більшості, звісно, скоюються чоловіками, громадянами України, яким у віці від вісімнадцяти до шістдесяти тимчасово обмежено можливість залишати межі України. І тут, власне, порушення більше стосується, коли ця категорія намагається виїхати за межі України. І, звісно, досить часто надають на паспортний контроль або підробні документи, або ж намагаються сфальшувати умову свого виїзду. Таких суттєвих інших порушень, ну, не можу відмітити, бо їх практично немає. Але і прикордонники в той же час виконують і доручення правоохоронних органів, як і раніше, це коли є певні обмеження відносно осіб щодо виїзду, коли в них є якісь заборгованості, до прикладу, на території України. Інколи люди не підготувалися до поїздки і могли взяти або ж не ті документи, або переплутати документи своїх рідних. І такі е, випадки бувають, коли, до прикладу, жінка приїжджає на кордон, а в неї паспорт її доньки. Або ж, е, хоч і не часто, але щодо поїздок з дітьми, це неналежним чином оформлені дозвільні документи, коли дитина особливо їде е, з третіми особами, а не з батьками чи, чи рідними. Як це зараз в спрощеній процедурі, що один з батьків може їхати з дитиною без нотаріально завіреної згоди іншого з батьків. Але коли, до прикладу, дитина їде з третіми особами, то має бути або ж нотаріально завірена згода від обох батьків, або на час дії воєнного стану один з батьків може зробити письмову згоду, яку завіряє в органах опіки та піклування для уповноваження третіх осіб для супроводу дитини за кордон.
Якщо говорити про перетин кордону по зеленій ділянці, не буду питати про абсолютні цифри, цікаво почути про динаміку тих порушень, які відбуваються там, чи зростає вона, чи зменшується останнім часом.
Ну, на щастя, такого суттєвого збільшення немає, але, на жаль, спроби порушення кордону по, поза межами пунктів пропуску, тобто на так званій зеленій ділянці кордону, воно продовжується. В окремі дні е, може йти зростання, до прикладу, кількості затриман-, затриманих порушень, а на наступний день вже йде, до прикладу, спад. Все також залежить від е, кількості охочих, е, які обирають для себе незаконні мандрівки, е, незаконний шлях перетину кордону. Але, знову ж таки, більшість з порушників, коли ми з ними в подальшому проводимо фільтраційні дії, зазначають, що вони не самостійно для себе прокладали маршрут, а звертаються до третіх осіб. В більшості це такі організовані групи, які їм пообіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. Тобто або ж вони нададуть якогось провідника, який доведе їх до кордону, або ж інколи вони навіть не контактують з такими особами, а виключно переписка в месенджерах, коли вони отримують якісь інструкції, як там дістатися краще до кордону і де начебто краще його спробувати незаконно перетнути. Ну і за це люди сплачують кошти таким особам, і суми коливаються там від п'яти до дванадцяти тисяч доларів. Тому наша задача не лише працювати над тим, щоб затримувати, затримувати порушників в прикордонні чи на лінії кордону, які добираються до кордону, а й, власне, викривати ці злочинні організовані групи. В цьому році за сім місяців було викрито вже триста таких злочинних організованих груп, які, власне, спеціалізувалися на тому, що займалися незаконним переправленням осіб через кордон.
Останній такий випадок було дев'ятнадцять осіб, наскільки я пам'ятаю, буквально на минулому тижні, якщо можна трошки про цей кейс.
Ну, це, напевно, не найбільша група, навіть не напевно, а не найбільша, бо в минулих роках могли одночасно затримувати і сорок, і п'ятдесят осіб. Це були тоді найбільші групи. Але в цьому році дев'ятнадцять осіб одномоментно, які так, кількома групами добиралися до кордону, але сукупно дев'ятнадцять осіб було затримано на Закарпатті, які, знову ж таки, користуючись інформацією чи сприянням злочинних груп, діставалися до кордону. Ці, це люди, яких затримали, вони з різних областей України, але ціль у них була одна Залишити межі України. Хоча, знову ж таки, чоловікам, громадянам України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти тимчасово заборонено на час дії воєнного стану залишати межі України, а тим паче незаконно перетинати кордон по зеленій ділянці кордону. Тут треба розуміти, що такі дії порушників, вони шкодять і іміджу України, бо це і відповідальність нашої держави перед країнами, з якими ми межуємо. Тому прикордонники, як і раніше, робитимуть все необхідне для того, щоб таких випадків незаконних перетинів кордону не було. Тобто ми залучаємо і збільшену кількість прикордонних нарядів, наскільки це можливо, діють і оперативні групи. Ну і, власне, ми використовуємо також і технічні засоби спостереження, відеокамери, безпілотники. Ця група, до речі, була зафіксована на підступах саме за допомогою відеокамер. Тобто наряду вистачило також часу, коли оператор відеосистеми зафіксував групу, яка пробирається до кордону. В цей час наряд спокійно виїхав на той напрямок і вчасно затримали порушників.
Що чекає порушників?
Ну, порушникам передбачена, як і раніше, відповідно до нашого законодавства, адміністративна відповідальність. Це переважно штраф. Прикордонники складають протоколи про адміністративне правопорушення і в подальшому вони передаються в суд. І вже суд приймає рішення щодо міри відповідальності порушникам. Але, звісно, що і в цьому кейсі ми працюємо над тим, щоб викрити організаторів, яким вже передбачена кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять два щодо незаконного переправлення осіб через кордон.
Якщо говорити про цей кейс, вам вдалося вже встановити організаторів?
Над цим працюють оперативні співробітники.
Дякую вам дуже, дякую за цю розмову, безумовно, і за службу вашу, і всіх наших сил безпеки і оборони. Дякуємо вам і залишайтеся далі з нами. Слава Україні!
Героям слава!